Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була у вас і щоб ваша радість була сповнена. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ніби коротенький сьогодні фрагмент Євангелія, але як багато в ньому змісту. До, над кожним реченням можна було б роздумувати годинами. І, звісно, головна тема – це любов, заповідь любові. З неї якби виникає все інше, виконання цієї заповіді. Але я хотів би звернути увагу сьогодні на, на інші слова з цього Євангелія. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же я назвав друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця.
Цей сучасний переклад, може, він і є добрий, звісно, але все ж таки в оригіналі не слугами, а рабами. І це слово тут більш пасує. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що його господар робить. А вас називаю друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Е, трохи раніше він говорить: ви мої друзі, якщо чините те, що я вам заповідаю. Це теж важливо, але все ж таки друзями стають через те, що приймають те, що Бог їм говорить, нам говорить. То, що Ісус почув від Отця, передає нам, переказує нам, і через це ми перестаємо бути рабами і стаємо друзями. Чому так? Чи рабу не можна щось переказати також, і він це довідається і не перестане бути рабом? Може, так є в тому суспільстві, де там в Єгипті будували піраміди, їм сказали, ось, поділилися планами з ними, як це треба будувати, і, і роби собі. Я тобі переказав те, що фараон сказав, а ти роби, але будеш далі рабом. Чому? Чому так? Про що говорить Ісус? Чи так само не може бути в нашому релігійному житті? Ісус нам переказав то, що почув від Отця, всю свою науку, всі свої заповіді, і каже: робіть, виконуйте. І ми, як раби, виконуємо. Виконуємо Його заповіді. Ну, чи це нас звільняє від рабства? Ну, ну, ну ніби ні, так здається. То про що говорить Ісус? Що саме Він нам повідав, то, що почув від Отця, що зробило нас не тільки вільними, але зробила нас друзями. Це є головне, це є найважливіше. Бути вільним – це одне. Істина зробить нас. Пізнайте істину, вона вас зробить вільними. Так, це є, а ще, ще більше щось від того, ще, ще й друзями будете моїми. Святий Іоанн Златоустий говорить в своєму коментарі дуже цікаві слова. Що довіряють друзям? Говорити можна будь з ким і, і, і про що завгодно. Але тільки другу можна довірити тайну. І, власне, про це говорить Ісус, що Він не попросту своє навчання нам передав, тільки передав нам тайну, тайну нашого спасіння.
Іоанн Златоустий щось дуже любить, любить це, цю тайну. Мені відразу згадалася ця молитва перед причастям. «Тайну твоїм ворогам не повім». Це також це молитва з літургії святого Іоанна Златоустого. Ми її співаємо як пісню перед причастям, дуже гарна також. Ну, але це, власне, теж, теж його молитва. Про що, що він має на увазі, яку тайну? Адже Ісус не говорить якоїсь тайної науки. Це гностики говорили, що в них якась, якась тайна наука. Це окультизм, якась тайне, тайне вчення, тайна доктрина чи щось там і так далі. Ісус, коли його допитували, говорив, що я не казав нічого потаємно. Казав прилюдно, всі це чули. Моє вчення не є якесь таємним вченням, воно для всіх, для спасіння всіх людей. Це не є щось такого прихованого, що тільки на вухо комусь там можу відкрити, відкрити цю тайну. Це є тайна, власне, для всіх, але не всі її розуміють. Про цю тайну також говорить святий Павло в листі до Колосян. Каже, що тайна від, закрита від віків зараз була нам відкрита, власне, через Ісуса Христа. То, що говорили в Старому Заповіті, то, що говорили пророки, возвіщали цю тайну, але її не розуміли. Вона лишалася тайною, тепер стала явною, бо Ісус є тим, про кого, про кого вони говорили, пророки. Він сам є тим, хто відкриває, відкриває нам цю тайну. В церкві слово «тайна» досить популярне, якщо ми помітили. Це велика тайна віри, в Розарії є таємниці Розарія, є таїнства церкви. Все це, все це дуже важливо. Ну і дійсно, і дійсно так є, бо це для нас тайна. Це для нас тайна, яку ми не розуміємо. Це є то, що нам Ісус відкрив, але те, що ми не розуміємо. Приймаємо це вірою, але не розуміємо, не можемо збагнути цього. Тайна Святої Трійці є незбагненною тайною. Як це може бути, що один Бог є в трьох особах? Таїнства церкви також є тайнами. Як людина без віри може сприйняти, що поливають когось водою, і він стає дитиною Божою в таїнстві хрещення? Ну як це можливо? Або хтось сповідає свої гріхи в конфесіоналі, і вони йому прощаються.
Як це можливо? Але це, це тайна, але головна тайна – це ну, Євхаристія, звісно. Як це може бути, щоб хліб і вино ставало тілом і кров'ю Христовою? Поясніть, поясніть мені, будь ласка, як це стається? Не знаємо. Не знаємо. Багато теологів, богословів церкви протягом віків старалися і самі збагнути цю тайну, і пояснити якось, щоб нам було це якось там, могли, могли цю прийняти цю тайну. Але знову таки, є щось, коли, коли упираємося в щось, що не можемо пояснити, що тільки вірою це можемо сприйняти, і інакше ніяк. Але якщо ми це приймаємо, цю тайну, то тоді спасаємося. І, власне, через це стаємо, стаємо друзями Ісуса, бо приймаємо Його, Його тайну. Він нам цю тайну відкриває, ми її приймаємо і через це стаємо Його друзями. Теж важливі слова: «Не називаю вас більше рабами». А коли він називав апостолів рабами або слугами хоча б? Ну, я не пам'ятаю такого з Євангелія. Може, десь є, може, я погано читав, ну, але щось такого не пам'ятаю. А коли вони такими були, так насправді вони такими були. Я думаю, що це не Ісус говорить апостолам, тільки це Бог говорить всім людям. Рабами Він їх називав в Старому Заповіті, бо вони такими були. Давав їм свої заповіді, і вони їх по-рабську виконували. Бо треба було, бо інакше є санкція, буде кара Божа, якщо не виконаємо. Це таке рабське мислення. Святий Петро, коли каже ці слова, ось ми лишили все і пішли за тобою, що нам за це буде? Оце слова раба, який думає про якусь нагороду, який думає про те, власне, що там станеться. Ні. Раб може бути вірним, раб навіть може любити свого господаря. Це також важливо, любов то нічого не змінює. Але лишається рабом. Раб працює, власне, думаючи або про нагороду, або коли боїться, боїться покарання. Ні. Але бути другом До цієї дружби нас запрошує Ісус, щоб ми старалися пізнати, прийняти, не попросту, що я вас називаю друзями, ходімо, будемо дружити. Ні. Ця дружба дуже дорого коштує. Щоби бути другом, треба пізнати це Боже Слово, цю тайну, збагнути її. І дружба також відповідальна. А рабом бути легше. Якщо раб щось не виконає або погано виконає, дістане своє покарання і далі лишиться рабом. Але друг, якщо зрадить друга, може, він покарання ніякого і не дістане, тільки розчарує свого друга. Але другом вже більше ніколи не буде. Тому бути другом, ніби нам здається добре, о, Ісус не хоче, щоб ми були рабами, тільки друзями, але ця дружба є набагато більш відповідальна. Якщо Ісус запрошує нас до цієї дружби, то, то треба також до цього віднестися дійсно, дійсно дуже розважливо. Амінь.